На яблуні маємо дві прищепи. Одна дуже довга, тому укорочуємо її. А так як стебельочок, як завжди, жалко викидати, будемо робити щеплення методом окулірування. Це вживляється почка. Отож, вирізаємо почечку, викидаємо задерев'янілу частину, потім робимо Т-подібний розріз, але він у нас тут не Т-подібний, а більше N-подібний. Трошки віддираємо кору від стебля, щоб була можливість завести туди почечку. Ну, так як спеціального ножа садівника у мене немає чомусь, то роблю канцелярським ножем. Ну так, трошки погравшись, виходить ось такий у нас варіант. Мені кажуть, що цей метод найкращий для літнього прививання. Ну, подивимось. Я там взяв товариша ще чорний абрикос і прикольну таку сливу, і прищепив їх до абрикоса свого. Плюс тут дві прививочки. Тож подивимося, який відсоток приживається. Ізоляційна стрічка хебешна. Не знаю, треба, щоб воно дихало чи не треба. Ну і для захисту все-таки покрию плівкою на деякий час, а там подивимося, потім зніму. Тож слідкуйте за каналом, будуть результати. Хай щастить.